До речі, дуже багато хейтерів, як виявилося, у мене несогласних зі мною по темі триста п'ятдесят. Люди так люто спорять, так не соглашаються. Ну, хай вони, допустим, праві. Я, честно говоря, трошечки... Короче, ладно. Да, і сьогодні хотів, якраз підготовився засняти відео, показати, ну, полупохвастатися, полупоказати, е, як працює система електрооборудовання. Е, да, е, електрооборудование C D I без акумулятора. І найголовніше, що не горять лампочки, акумулятор не нужен взагалі. Хватає мощності для сигнала, для освещения. Ну, короче, хватає просто для всього. І свет класний. С- Якщо оцінювати свет по дв- по дванадцятибальній системі, свет на десятку. У тих, у кого стоїть звичайний C D I набор, у вас свет на четверку або на п'ятерку, у мене на десятку. Тобто, щоб був хороший газ, е, хо- хороший свет, не надо абсолютно крутити ручку газа сильно. Достатньо їхати на холостих, і свет уже хороший. Без акумулятора. Я виїхав, е, спеціально вибрав участок, який не освітлюється. Деяким людям він знайомий. Включив камеру, їду, одною рукою держу камеру, і тут на обочині, не на обочині, а виходить, якби дорога, одност... ну, вона типу одностороння. В одній колії стоїть тип, і в другій колії стоїть тип. І руки так оце схрестили на грудях, типа реслери. Я ж так кучусь, кучусь, один з них, короче, показує, типа, ладонь, типа стоять. Ну, я глушу цей, що таке? Ти знаєш, що тут знімати не можна? Кажу, та я вже тут їздив тисячу разів, що це не можна, що знак висить. Короче, давай розвертайся. Я думаю, мало ли що, блін, вдруг, блін, достануть зброю там або викличуть наряд поліції. Думаю, ну ладно, я поїхав. Получається, що тільки т- приготовився поснімати, не получилося. Раз не получилось, другий раз не получилося. Казалось бы, е, можна просто-напросто зайти в темний переулок, завести, погазувати і якби показано. Да, но прикол в тому, що треба, щоб камера, щоб рухалась, щоб е, е, рух був. Тому просто стоять на обочині, просто стоять і газувати, це воно, воно не покаже так. Да. І виходить, обратно не получилось. Ем, Ну, от так от. Коротше, статор цей же самий стоїть. Ой, а вже збився, який він стоїть? А, стоїть трьохфазний статор на дві високовольтні катушки на дев'ять полюсів на світ. Тобто на світ дев'ять катушок. Хоча б мало бути десять. Генератор мені нравиться, світить. Ну, коротше, все чітко. І от ці всі друзі, я їх так в кавичках називаю, всі ці спеціалісти, які мені советували е, Совек, от вони тільки наступає вісім-дев'ять вечора, їх усіх немає. Тобто, даже порівняти якусь, наприклад, якийсь мотоцикл, як він світить в дорозі, немає. Я, коротше, дивуюся, ну якщо, наприклад, ви такі грамотні, то чому ж ви не їздите ночі? А виявляється, не їздять ночі для того, щоб не сів акумулятор і щоб не котить мотоцикл додому. Тобто на словах герої, на словах грамотні, а насправді слова не підкріплюються фактами. Тобто я ж не спорю, що на електронному зажиганні мотоцикл погано їде. На двох комутаторах вазовських буде воно їхати нормально. Тільки от акумулятор буде катастрофічно швидко сідати і, ну, як, якби, якби це була крута система, я б уже із триста п'ятдесят тисяч людей, я б по-любому побачив би хоч планету якусь, хоч Юпітер, хоч. Ні, це восход.
А?
<laughs> Це восход.
Та який це восход?
І це, ну, немає. Немає нікого. Дніпрів немає. Немає. Ну, техніка вся от їздить реально вісім годин, дев'ять, все, на подфарниках їде додому. І абсолютно ніхто не світить. Є, конечно, типи, які їздять в оригіналі, то есть на кулачковій системі з акумулятором. Такі типи є. Але вони раз у три, раз у чотири дня підзаряджають акумулятор. І кажуть, наша система сама чітка. Я розумію, що всі явісти, я, починаючи досліджувати цю тематику, я розумів, що всі явісти, вони люди максимально консервативні, і вони не, не сприймають нічого що щось нове або невідоме. І якщо, наприклад, в Ютубі буде мільйон роликів, як поставити на яву генератор Мінськ, то всі будуть люди думати, вважати, що генератор Мінськ самий класний. Якщо, наприклад, наборами C D I переповнений інтернет, і скільки ж кількість каже, що C D I це погане запалення, получається, люди не знають, хороше воно чи погане. C D I – це принцип запалення е, суміші від зарядки конденсатора. Ну, якщо так можна е, сильно так посчитать, ну, примерно як електрошокер. Заряджається конденсатор, потім коротиться він з помощью тиристора і розряджається на первичку катушки запалення, і за счет цього відбувається там е, множення там трьохкратне напруги, і виходить висока напруга. Тому як це запалення може бути погане, якщо всі мотокоси, всі штілі роблять на C D I. І вони пиляють з утра до вечора, гудуть ці бензопили, гуля... гудуть, гудуть і, і чисто на цьому запаленні. Моя бензопила заводиться в будь-який мороз, в любе все там з четвертого, з п'ятого разу і пиляє, і при нагріві свою силу не теряє, то есть все чітко. А саме головне світло. От е, відео, яке я знімав по поводу шестивольтової яви з абсолютно новим мотором, новим, тобто не то, що откапіталений двигатель, а іменно з пачки, просто достане новий е, мотор з пачки. І людина просто ніжненько, ніжненько так прокатується, ліє саме козирне масло, яке можна тільки купити з молібденом, саме-саме чітке. Катається, катається, і вона навіть обкатку путню не пройшла. Мотор нулячий. То, звісно, ніяка капіталка не сравниться з новим мотором. Тобто я говорю точно, що новий мотор робить вообще безшумно. Він робить як непідключена дрель. Тобто патрон крутиш, воно чуть що щось шевелиться. Ну, немає ні воя, ні стукота, ні клацання. Вообще просто як шуршить листя, коротше. Бомбічний. Мотор робить бомбічний по звуку. Ну, їздить же на ньому нереально. Він на малих оборотах дохлий, на великих оборотах він йде в розрив, а їде вісімдесят. Тобто, ну, це просто ну, нереально їздити на такому мотоциклі. Во. То конкретно я, наприклад, радий, що я з цією тематикою е, по, е, познайомився, і я реально не розумію, чому людям лінь це запалення зробити правильно. Уже нікого не здивуєш, що на Явах триста п'ятдесят ставлять два датчика індуктивності. Це, опять же таки, я не говорю, що я автор. Самий перший автор був Карамов. Він поставив датчик один в правильному місці, а один з торца. Тобто один був отак от зверху, один був отак збоку. Я єдинственний, ну, я перший, хто запропонував тему ставити датчики два разом, і один тільки хлопець сказав мені, що на двох датчиках робить мотор хуже. Це абсолютно було нелогічно, але ж, ну, десятки людей сказали, що на двох датчиках працює краще. Це вони навіть їздять на китайських комутаторах. Якби вони ще спаяли собі комутатор путній, то вони б ще полетіли б далі. Коротше, я катаюсь чисто після роботи, по вечорам, і іноді бачу нові мотоцикли, які купляють дівчата, і дівчата їздять. Взагалі так див, дивненько трошечки, що дівчатка катаються самі. Дівчатки з дівчатками. Одна на одному мотоциклі. І, і такі мотоцикли. двісті п'ятдесятки, двохсотки, трьохсотки такі. Не сильно важкі, але вони виглядають як спортивні мотоцикли. Во. Ну, круто, круто. Але ж вони, ну, дівчата, то есть їм, їм класно, поки їде. Не їде, вони евакуатор визвали і покотили додому. Отак от. А я прокатуюсь, іноді включаю цю сигналізацію, якщо там собака якась чи котик переходить дорогу. І їжджу, ось в задницю гріє, дуже, кстати, приємно гріє. Я навіть задумуюсь над тим, щоб поставити тірістор, який буде нагрів цей регулювати, щоб так крутить пімпочку, якийсь регулятор, і щоб яркость прогріва була дужча, слабша. Ну, це можливо зроблю, це якби не гарантую. Не хочеться нічого в параболі сверлить, ставить. Вона і так в своїй е- мінімалістичності ідеальна. Хоча, звісно, мені б хотілося поставити вольтметр для того, щоб знімати показники на прогрітій яві. Тобто, наскільки падає напруга на прогрітому мотоциклі. Во. Але це... Воно взагалі якийсь електроцикл поїхав, по-моєму. А ні, мотик. Поїхав мотик.
Отакі от справи. А планую потім, як я дороблю мощний от генератор е- однофазний з фазовими, всього-навсього на шість катушок фаза, одна на шість катушок, то тоді я вже внятно скажу, не сподіваюся, що я скажу, що краще, три фази чи одна. Того, що в даному випадку я пам'ятаю, як я їздив на одній фазі, то мені здалося, що навіть на одній фазі краще. Ну, то, тобто там, там світло просто таке, як, воно виходить не то, що навіть яскравіше, воно більше по площі це п'ятно. Тобто ампераж більший. Так уже говорю, більший, а, сили, сили більше. Ну, цих типів ледки, звісно, можна поставити ледки. Можна поставити ледки. Ну, ледка це така штука специфічна. Мені на яві поки що більше всього подобається, як працює звичайна лампочка «Жигулі» або «Запорожець». Навіть не галогенка. Галогенка, вона е, слабенька, вона перепади напруги не любить. Галогенка любить акумулятор. А от іменно такі люті перегріви, то есть то шістнадцять вольт, то п'ятнадцять, то десять, то вісім. Лампа накалювання «Жигульовська» саме лучша. Да, вона світить жовто, ну нічого, видно. Ну, мені подобається, мені важко угодить, але мені подобається і в ці моменти, коли я їду і все чітко, з чистими руками, коли, блін, в бардачок по ключі не лізеш, то, звісно, це кайф. Але саме найхужий кайф, що поки я це запалення робив, всі мої знайомі, які їздять на мотик, виїхали за кордон. Тому я трошечки запізнився з цим запаленням. Надо було мені якби зробити путню його ще раніше. Але так само я, як і всі, намагався цю інформацію знайти в Ютубі. Но я її не знайшов. Я її не знайшов і довелося потратити багато часу, щоб це запалення правильне виготовити. Воно якийсь штемп поїхав. двісті п'ятдесятка якась слабенька. Та ні, то, то мопед. То їзда мопеда, конечно. Я так на первій передачі їду. Ну нічого.
Нічого, подивимося, доробимо, доробимо статор і узнаю, що краще. Восьмикатушечний, чи дев'ятикатушечний, чи десяти. Тобто побачу. З того, що в мене було на сьогоднішній день, мабуть, най, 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 найсильніший це жирний статор десять плюс один. Е, мабуть, самий найсильніший. Але, е, але, але в мене є сумніви, що він чемпіон. Мені здається, що це ще не межа. Можна витягнути більше потужності, більше вольт і більше ампер. І тому я ще, я ще потестірую. Але на це все треба час. Я це все буду робити поступово, перепровіряти, і хороші результати я, е, звісно, е, поділюсь. Думаю, ця інформація буде цікава. А по поводу э, человека с классной Явой триста пятьдесят и с новым двигателем, я буду там відео уривками буду його публікувати. Я не знаю, чи його по п'ять минут робити, чи його по сім, чи по десять, чи по двадцять. Не вирішився, не вирішив з таймінгом. Але е, я хочу без прикрас, нічого не удалять. Людина абсолютно мені не знайома. Я так попросив його, що можна твою яву зняти. Він не особливо то і хотів, щоб я про неї знімав, розказував, показував. Во. Але, звісно, йому багато що не сподобалось, що я сказав. Тобто, якщо я кажу, що щось погано, я говорю погано.